Мир вам. Буду читати книгу Марка, перший розділ. В останній час почав більше дивитися на Марка, перейшов планово читаючи. Хотів би поділитися думками з першого розділу, з першого по восьмий вірш. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе у пустиню, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив, та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська, та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони, і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегна своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідав, кажучи: «Услід за мною йде потужніший від мене, що йому я не гідний, натяг... нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той, хто вас хрестиме Духом Святим». Взагалі, коли ми говоримо про книгу Марка, то ми відразу розуміємо, що Марка написав Марк. Окрім цього, дослідники говорять, що Марка було написано в першу чергу римлянам. Це ми, наприклад, послання до римлян читаємо. І ось коли Марк писав це Євангеліє, то він першочергово посилався на церкву в Римі. І коли ми досліджуємо цей, цей текст, коли ми досліджуємо це Євангеліє, то ми можемо побачити, що це Євангеліє зображає Ісуса Христа як слугу. Ми можемо побачити, що у цій Євангелії Ісус Христос, Він є людиною, яка служить іншим людям. Це Євангеліє починається з того, що Марк пише, що початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Тимофій в попередній проповіді говорив, що ми маємо йти до людей і проповідувати їм Євангеліє. Але взагалі, якщо йти проповідати Євангеліє, потрібно розуміти, а що ж таке Євангеліє. Щоб йти до людей і принести їм добру новину, потрібно розуміти, а в чому ж ця добра новина заключається. І ось коли Марк писав до римлян це Євангеліє, то він хотів їм пояснити, а в чому ж заключається ця добра новина. І ось початок свого Євангелія, він починає з того, що Ісус Христос є Син Божий. Євангеліє починається з того, що Син Божий приходить на землю і стає слугою.
Ми, коли дивимося на Євангеліє, то ми дивимося на парадокси. Наше уявлення, нашим парадигмі мислення все склоняється до того, що коли ми уявляємо собі царя, то цар має все. Коли ми уявляємо сина царя, то син має чуть-чуть менше, ніж цар. І ми уявляємо, що коли цар приходить в якесь місто або місце, то йому все забезпечують і він всім забезпечений. Однак, коли ми дивимося на Євангеліє, коли ми дивимося на Ісуса Христа, то тут абсолютний дисонанс. Ісус Христос стає рабом, стає служителем для того, щоб іншим послужити. Це перша думка, яка витікає з цього тексту, що Ісус Христос, Він прийшов, щоб послужити. Хоча Він і був царем, який заслуговував на пошану. Однак сьогодні я хотів би в першу чергу звернути увагу на з другого по восьмий текст. Завжди так було, що коли цар приходив в якусь місцевість, перед ним ішов вісник. Ем, наприклад, навіть коли наш президент їде в якусь країну, то досить часто виходить людина, яка говорить ем, з офісу президента, так називаємо людина, головний з офісу президента виходить і говорить, пан президент їде, наприклад, в Литву. І так само завжди було у всіх країнах, у всіх державах був спікер е, царя, і він виголошував е, промови царя, які очікуються в майбутньому. І ось е, Євангеліє починається з того, що Марк нагадує про таку особистість, як Іван. Взагалі, що він нагадує? Перше, що він наводить, це пророцтва, які написані у Ісаї. Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Коли ми дивимося на Євангеліє, і ми розуміємо, що Ісус Христос – це цар, ми розуміємо, що Ісус Христос – це Син Божий. Марк, коли починав писати це Євангеліє, перший вірш, він говорить, що Ісус Христос – це Син Божий. Сина Божого ми очікуємо посланця, який буде мати все. Ми уявляємо, що коли президент приїжджає в Вінницю і його спікер виходить, то ми бачимо цього спікера, і цей спікер абсолютно всім забезпечений. І ось Марк пише, що ось перед обличчя твоє посилає свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує.
Перше, на що звертаю увагу, коли Марк говорить про Івана, він говорить, що він був посланець твій, і він твій раб. Я нещодавно слухав проповідь на перший Римлян, перший розділ Римлян. І ось там цікаво, апостол Павло починає послання і пише, що я раб Ісуса Христа. І якщо ми будемо дивитися послання, то ми побачимо, що, Ісус, що апостол Павло досить часто, коли починає послання, то він пише, що я раб Ісуса Христа. І ось Ісая пише, що перед обличчя твоє посилаю свого посланця. Іван належав Богові. Це важлива думка. Ми є діти Божими і ми належимо Богові. І з цього випливає все майбутнє життя Івана. Якщо Іван є рабом Божим, то в нього є якась ціль. Якщо Іван є рабом Божим, то очевидно, що в нього була якась задача, яку Бог йому відкрив. І тут Ісаїя відповідається на питання, що ж мав зробити цей пророк, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе в пустині, готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Задача Івана, задача пророка перед Ісусом Христом – це була підготовити суспільство. Підготовити ізраїльський народ до приходу Месії. Е, слідуюче, на що ми звертаємо увагу, це на те, що е, все було досить неочікувано. Е, я думаю, що не так давно ми згадували народження Івана, і я думаю, що майже кожен пам'ятає, як народився Іван. Іван народився як незвичайне дитя. Це дитя народилося, якого вже не очікували. Але Іван народився. Іван був особливим пророком. Але цікаво, що особливий пророк, він виступає у пустелі. Коли ми очікуємо, що вийде особливий пророк провіщати про царя всіх царів, це мав би бути, напевно, Єрусалим, десь в храмі, в центрі, щоб його всі чули, як Соломон, коли посвячував храм, він став посередині і виголосив свою промову. Ми очікували, що Іван мав би так само. Але ні. Іван йде в пустелю і проповідує. Четвертий вірш. Виступив був так Іван, що в пустині ходив, хрестив та проповідав хрещення на покаяння для прощення гріхів.
Цікаво те, що якщо подивитися на життя Івана, то Іван, здається, був нічим не забезпечений. Чому? Тому що ми читаємо шостий вірш, і про нього написано так. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс, пояс ремінний на стегна своїх, а їв сарану та мед, їв сарану та мед польовий. Здається, на перший погляд, що Іван був максимально аскетичний. І здається, що вісник царя не мав би бути таким. Але цікаво те, що Івана не зупиняє те, що його навкруги м, оточує. Іван виступив, був так і проголосив проповідь. Ви знаєте, ми досить часто, коли займаємося якимось служінням, ми очікуємо, що в нас все буде готове. Коли Іван виходив на проповідь, то в нього було все до навпаки. Івану потрібно було все з нуля робити. Причому в пустелі. Ми, коли е, говоримо про розповсюдження Євангелії, то ми говоримо, що потрібно прийти в якесь місто, зняти якийсь будинок, е, маємо зробити рекламу, щоб люди прийшли, і має бути проповідь. В Івана все до навпаки. Іван пішов, Іван був майже нічим не забезпеченим, Іван був в пустелі, в нього не було ніякого будинку, він їв мед польовий, е, їв сарану, одягався тим, чим було. Але, але Іван вийшов, Іван проповідував. Е, Ця історія нам говорить про те, що е, Іван був дійсно рабом Божим, і раби Божі, вони не обов'язково мають бути всім забезпечені, і раби Божі не обов'язково мають бути багатшими за інших. Більше того, історія показує так, що раби Божі досить часто нужденні. Якщо ми, ми зараз розбирали дії святих апостолів, із дії, дії святих апостолів ми можемо побачити, що е, церква першоапостольська, вона досить часто була нужденною. Але гарно те, що Іван виступив і почав працювати. Ми, люди, ми ем, хочемо, щоб в нас були тепличні умови. І ми хочемо працювати там, де всім забезпечено. Навіть ем, ми дивимося на те, на нашу працю, на роботу, і я помітив те, що ми хочемо максимально понизити свої податки. Чому? Тому що якщо ми працюємо за, за кордоном, то за кордонні, за кордонні, за, на закордонні там високий рівень податків, і якщо в нас в українців буде нижчий податок, то ми будемо, звичайно, вигравати. Але, ну, якщо вдуматись, то це не завжди правильно. І якщо вдуматись, то Іван тут проголошує проповідь наперекір.
У нього, якщо вдуматись нашу мову, це максимально високий податок. У нього нічого немає, ще й, крім того, максимально високий податок і максимально багато з нього хочуть стягнути. Але він вийшов і працював. Я прочитаю ще один текст, це Матфія, одинадцятий розділ, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. По правді кажу вам, між народженими від жінок не було більшого над Івана Хрестителя, та найменший у Царстві Небеснім, той більше від нього. Від днів же Івана Хрестителя досі Царство Небесне здобувається силою. І ті, хто вживає зусилля, хапають його. Усі пророки і закон до Івана провіщували. Коли ж хоче знати, коли ж хочете знати, то Ілля він, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. Коли ми роздумаємо про Івана, то я думаю, що кожен з вас погодиться зі мною, що Іван є уособленням Старого Заповіту. Іван є останнім пророком, і він є логічною, логічним завершенням Старого Заповіту. Іван, е, Іван був провісником Євангелія. І якщо подивитися на Старий Заповіт, то Старий Заповіт також був провісником Євангелія. Кожен пророк, він говорив про Ісуса Христа і про Євангеліє. І ось Іван, він був закінченням Старого Заповіту. І тому, коли Ісус Христос говорить про Івана, Він говорить, що він найбільший серед пророків. Чому? Тому що він найближче був до Ісуса Христа. Він найбільше побачив, він найбільше розказав про Ісуса Христа. Він прямо сказав, що ось цей той, хто буде хрестити вас Духом Святим. Коли ми говоримо про хрещення, то у Ізраїлі це не було чимось новим. Коли ми поглянемо на сторінки історії, то ми побачимо, що в Ізраїлі вже була така практика навернення язичників. Однак Іван, він, він дав щось нове. Іван, коли прийшов як пророк, він почав хрестити євреїв. Якщо до цього хрестили язичників і тих, хто не був юдеєм з юдеїв, то Іван приходить і говорить: ні, хрещення потрібно для вас. Ем, дуже легко йти проповідувати десь на віддаль, е, там, де тебе не знають. Але набагато важче проповідувати у себе в будинку. Більше того, набагато важче проповідувати людям, які тебе не очікують, що, ти їм, що, ти, що тебе будуть слухати. Уявіть собі, е, Іван стоїть перед Іродом. І Іван розуміє, що Ірод робить зовсім неправильні речі. Окрім цього, Іван розуміє, що Іродова жінка хоче його вбити. Уявіть себе на місці Івана. Ви б сказали цю проповідь, яку він говорить? Я собі думаю, ну, напевно, я б підбирав би слова.
Я б сказав би максимально м'яко, а може, можливо, б і сказав би не на якусь іншу тему. Чому? Тому що коли ми говоримо перед людьми, які мають владу над нами, ми е, або хочемо себе гарно показати, або не хочемо неприємностей. Іван, він не дивився на це. Він не дивився на те, хто перед ним стоїть, і він не дивився, якого це роду ця людина. Він говорив проповідь. Він говорив Євангеліє. Більше того, я роздумав над цією історією. От він приходить до Ірода і говорить це слово. Чому він це слово говорить? Адже можна прийти і сказати слово засудження, і це слово, ну, воно буде не від любові. Однак, коли пророк приходить, він проголошує Євангеліє. Він хоче, щоб навіть Ірод покаявся. Хоча він розумів, що те, що він говорить, це небезпека. І він проповідав, кажучи, слід за мною йде потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від взуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хрестиме Духом Святим. Ще одне, ще одна думка про Івана – це те, що Іван, він був покірливий. Я думаю, що всі, хто читає Біблію, помітили це, тому що Іван, він був покірливим. Взагалі, коли ми роздумуємо про Івана і про його служіння у Євангелії, у е, вістки про Ісуса Христа, е, постає слідуюче питання, а наскільки Іван був успішним? І тут цікаво. Ми, люди, ми вимірюємо успішність по е, цифрам. Ну, наприклад, компанія успішна, якщо в неї є е, прибуток більше, ніж вона витратила. Ми себе вимірюємо по успішності, якщо ми місяць прожили і ми змогли щось відкласти. Якщо ми за місяць нічого не відклали, то, напевно, якісь проблеми, ми йдемо не в ту сторону. Е, Коли ми, ми дивимося на служіння, то тут не все так просто. Вийшов Іван, він проповідує, він говорить слово до фарисеїв, до садукеїв, до ізраїльського суспільства. І головною його задачею – це підготовити єврейське суспільство до приходу Ісуса Христа. Але постає логічне питання, чи підготовив, чи підготовив Іван? Ну, на перший погляд, ні. Чому? Тому що приходить Ісус Христос і його вбивають. Окрім цього, самого Івана вбивають.
Якщо подивитись на його служіння з людської сторони, то воно максимально неуспішне. Тому що царя, якого він вістив, вбили, його не прийняли, тебе самого вбивають, твоїх учнів не так багато, вони розсіюються, маленька невеличка частина переходить до того, про кого ти говорив. Здається, нема успіху. Однак Ісус Христос робить риску під ним. Ісус Христос говорить, що не було більшого пророка. Коли ми оцінюємо служіння, коли ми оцінюємо служіння навіть ось цього пророка, то ми не можемо дивитися на цифри, ми не можемо дивитися на е, результат, який ми бачимо. Чому? Тому що Бог судить людину трошки по-іншому. Бог судить людину від того, що Він дав їй, що Він їй назначив зробити. Івана була своя задача, і Іван її виконав. І Бог її, Бог його благословив, і Бог йому дасть нагороду. Коли ми дивимося на всю цю історію, то постає питання, що ж ця історія дає для нас і що ця історія вчить нас. Ну, перше, ця історія вчить нас тому, що ми, як раби Божі, ми не будемо всім забезпечені. І це очевидно, це ми бачимо прямо зараз. Інша думка, яка випливає із цього тексту, це те, що наше служіння не буде завжди мати очевидний результат. Ми не завжди будемо виходити у місто, скажімо, як пророк Йона, ще три дні Вінниця загине. Ми можемо так вийти сказати, але результат не факт, що буде. Скоріше за все, що ні. Але ми цього не будемо бачити. Однак Євангеліє, якщо ми будемо проповідати, якщо ми будемо дійсними рабами Божими, то е, Бог нас благословить. На перший погляд здається, що життя Івана, воно не було таким благословенним. І нам здається, що ну, він прожив нещасливе життя. Однак все залежить від того, з якої сторони дивитися. Іван був рабом Божим, і він жив майбутнім. Ми, як, ми, як дійсно раби Божі, ми не можемо жити сьогоденням. Тому що, тому що наше сьогодення, воно нам не принесе дійсного щастя. Я хотів би, щоб ми, дивлячись на цього біблійного героя, пам'ятали про те, що нас в майбутті чекає. Тому що Іван, коли проповідав, коли йшов до Ірода, то я розумію, що він споглядав на майбутнє. Тому що він розумів, що його може чекати меч. А що далі після меча? Якщо він подивиться, що після меча його все, життя закінчилось, то, ну, а дійсно, а який зміст це робити? Однак, якщо він пам'ятає, що після нього йде Месія, якщо він пам'ятає, що цей Месія звершив спасіння, якщо цей Месія є Богом, то дійсно є зміст життя. Богу нехай буде вічна подяка, хвала. Амінь.
Амінь.